Ну що, мої любі, привіт! А, давайте для стрільців, козерогів і водоліїв, який прогноз нам покажуть наш чудовий оракул, наші чудові оракули, бо їх тут три: боги, а, маги і е, кошенята. <laughs> Ось так. Ну що, давайте запитаємо для стрільців. Вже ми розглянули скорпіончиків, дів і терези. А для стрільців давайте запитаємо на жовтень дві тисячі двадцять другого року нам підказочки від котиків. Котики в нас відповідають за сферу інтуїції, почуттів, якихось таких а, а, сугубо приватних питань, ті, що стосуються вашого внутрішнього космосу і вашого такого приватного життя. Давайте для, для стрільців. Жовтень місяць, проба. Якісь випробовування вас чекатимуть в жовтні місяці, мої любі стрільці. Щось ви будете намагатися пробувати, спробувати щось здобути, ловити рибку, бачите, в воді. Будете ловити рибку в мутній воді. Ну нічого, чи, чи зможете, чи які ще підказки? Давайте, чи зможете, чи, чи буде... Ага, ось бачите, у вас ще троєчка, це в нас, трічка, це любопитство. Ага, дуже вам буде щось цікаво, дуже ви будете намагатися щось спробувати зробити. Можливо, це якась людина вам буде цікава, можливо, щось нове для себе відкриєте, можливо, якусь нову професію будете осваювати, але буде цікаво, і ви будете намагатися спробувати щось зробити, стрільці. Ось така. І ще одна карта, давайте. Ага, і алегрія. Ой, извините, не алегрія, а це по-другому називається. А, боже. Це ще я, я ще не повивчала ці карти. Це буде запрошення. Да, запрошення, la confidenza. Дивіться, яка гарна кошечка. Тобто вас запрошують зробити якусь пробу, і це вам дуже цікаво. Так, добре, що нам порекомендують? Щось, стрільці, там таке у вас буде відбуватися в жовтні місяці, що я навіть не знаю. Тобто вас запрошують на якусь пробу, на щось нове. Можливо, то, що ви ніколи не робили, або робили, але не в такому ракурсі. І вам буде дуже цікаво, ви будете зацікавлені, і саме в це вас будуть і запрошувати. Тому що ви зацікавлені, можливо, того вас і запрошують. Можливо, по роботі, можливо, в відносинах, можливо, щось таке взагалі, те, що не можна казати. <laughs> Не знаю, що ви там будете пробувати, але будьте обережні. Так, ну що нам, як, які процеси будуть відбуватися і які нам рекомендації будуть давати маги для стрільців на, два, на жовтень місяць?
Так. Угу. Але ви будете відчувати себе самотнім. Чого це ви будете відчувати себе самотнім? А, бо для того, щоб, можливо, для цієї проби вам треба бути кудись поїхати. І вас так, і вас це буде дуже сильно засмучувати. Ви навіть не, ну, як, не можете, м- якась така розлука з кимось тяжка, щоб зустрітися з іншими людьми. Тобто там, де у вас оця проба, куди вас на оцей шабаш запрошують, як то кажуть, ви будете себе почувати самотнім. Тобто ви не зможете поїхати там, треба буде їхати самому стрільці, ось так. Але там вас зустрінуть люди а, з такими ж самими інтересами, як і ви, як і в вас. І десятка це у нас. І вас там будуть поважати на оцій зустрічі, на яку ви відправитеся, але ви відправитеся з тяжким серцем, не хвилюйтеся, там вас будуть поважати, до вас будуть відноситися дуже добре, ви теж відноситеся з повагою до людей, і все буде окей. Давайте ще допомогу. Так, це подорож, скоріше за все, буде у стрільців якась. Давайте ще допомоги богів попросимо. Хай вони для стрільців на жовтень місяць ще підказочку якусь дадуть. Бо їхати ви хочете, вас запрошують, якась проба, щось дуже цікаве. А, допомога в питанні, в рішенні питання в жовтні місяці. Підказочку нам дайте для стрільців на жовтень дві тисячі двадцять другого. Ой, дві карти чомусь. Давайте дві достанемо. Угу. Безпека оселі, охорона оселі і заточення. Заточення, ну як тюрма. А, тобто такі карти, це е, хранителі, не знаю як, хранителі.
Помічники. Помічники, вони пом-, м, допомагають оберігати і оселі, і офіційні будинки. І воно як заточення таке. Ось подивіться, будьте уважні, і, можливо, треба уникати якихось таких офіційних бу-, е, офіційних споруд, тому що в них можна опинитися в оточенні, в заручниках. Ну, таке може щось статися, що ви деякий час не зможете ротаціони. Угу. Дивіться, щоб ця, е, цей захист не став, е, от, ну, як, вашим заточенням. Тобто ви можете бути під захистом, але це буде виглядати як, е, заточ-, ну, заключення, знаєте. І все ж таки карти рекомендують не нехтувати, а, безпекою. Безпекою і захистом. Тобто вам потрібен захист, як би воно не виглядало, як оточення, як заруч, як, як нібито ви в тюрмі себе будете почувати. Але захист важливіший. Тобто дві карти захисту лягло, розумієте? І вам потрібно цей захист, стрільці, зрозуміли? Ось такі ось карти цікаві. Так. Але ви можете говорити про себе. Вам не треба мовчати. Вам навпаки, щоб цей захист отримати, вам треба про себе сказати. Тобто Меркурій каже, кажи про себе. Бачите, ось такий тут ще півничок. Що говорить півничок? Півничок сповіщає, півничок відкриває свій голос, він комуніцирує для того, щоб бути в безпеці, для того, щоб вибратися з якихось певних обставин, які б вони там не були, які вас сковують, не дають вам розкритися, не дають вам, тобто ви не почуваєте, можливо, себе в безпеці, або наоборот, ви дуже, дуже чи нехтуєте безпекою, чи навпаки нею зловживаєте. Але для того, щоб вам отримати безпеку, стрільці, вам навпаки треба почувати себе в безпеці, вам треба навпаки про себе заявити. Не знаю, що це таке буде там відбуватися, але у вас це і проба, і, і запрошення, тобто вас запросять кудись, і там, де вас запросять, вас, вас будуть поважати, і ви будете в безпеці, і в... Бачите, говоріть про себе, говоріть про себе, не мовчіть. Ось так, стрільці. Цікавенько, цікавенько. Це такі поради для стрільців на жовтень місяць. Ну що, ну, щось в цьому є.
Так, йдемо далі. Давайте, котики, покажіть нам, будь ласочка, для, для кого? Це в нас для козирожків. Для козирожків. Стрілець, козиріг і водолій, так? Так, так. Для козирожків покажіть на жовтень місяць дві тисячі двадцять другого року. Ага, дістурбо. Дивіться, щоб ваша цікавість не стала для когось, е, комусь не стала заважати дуже сильно. Тобто ваша цікавість може бути некоректною. Ага, ще вам треба звертатися буде до, по допомогу або допомогу самим оказувати комусь важливому для вас. Так, допомога і незалежність. Так же, незалежність, індепенденція, так. Так, незалежність. Дивіться, заважаєте, допомога і незалежність. Можливо, буде так, що щось буде заважати вашій незалежності. А можливо, вам знадобиться допомога для того, щоб почувати себе незалежним. А можливо, вам, ви будете комусь допомогу свою, ну це комусь близьким. Так, і ще не суйте свій нос туди, куди вас не, не просять, і не, і не треба. Ось, знаєте, як послухайте свою інтуїцію і не суньте свій нос, бо ви можете потім потребувати допомоги для того, щоб якось від, від цих обставин відкреститися. Але ж все ж таки і не нехтуйте, якщо хтось потребує вашої допомоги, теж ви можете... А, але ж знаєте як? Ось ця допомога, вона не повинна стати такою нав'язливою, розумієте? Так, що, які по событійним, событійка яка у нас, событійні процеси, як будуть відбуватися, що нам підказують маги у цьому випадку. Так, жовтень дві тисячі двадцять другого.
Так, якийсь буде, яка буде пропозиція довіри і а, єдності. Ось у нас тройка, це шабаш. А, довіряйте тим людям, які з вами заодно, тобто які на вашій волні, вашого кола. Як майте довіру до людей вашого кола. Тобто у вас є своє коло людей, які ваші єднодумці, і ось це ем, дасть вам такий внутрішній, е, і слухайте себе, і слухайте свою жіночу енергію, тобто інську енергію, яка така більш пасивна, більш, більш текуча, більш спокійна, вона вас захистить. Ось так. Тобто довіряйте вашому колу людей, довіряйте своїм рідним, єднодумцям, ті, хто давно вже з вами. Ось ця довіра допоможе вам і їм. Тобто, можливо, ваша допомога буде потрібна, а можливо, вам будуть допомагати ваші єднодумці, ваші люди. Ну, тобто, непогано так все, досить непогано. І давайте у богів, давайте підсказку, що боги для козирожків, що вони хочуть їм сказати, як треба себе поводити в жовтні. Давайте карту візьмемо. Ось ця карта мені йде. Ось ця карта. Так. Imagination, imagination. Так, що це в нас? Це в нас, звичайно, що це в нас, Боже, все, мене паралізувало. <laughs> Воображення. Ну, це Нептун, і він відповідає за враження, воображення. Тобто вам потрібно творчість внести і довіритися своєму такому текучому розуму, творчій думці. А, так, це в нас одинадцята карта. І дозволити своєму, своїй творчій уяві проявитися і допомагати вам вирішувати питання. Ось так.
Ну все, далі йдемо. Для у нас йде далі, зараз карти змішаємо. У нас йде далі водолії. Водолії на жовтень місяць. Інформація від оракула із скрині. Котики для водоліїв. Дайте підказочки на жовтень дві тисячі двадцять другого. Такі, це інтимні моменти, інтимна сфера, тобто ваша інтуїція, ваші почуття, ваші стосунки навіть з самим собою, те, що, можливо, ви від себе скриваєте. Підказочки на жовтень. Водолії. Так. Водоліїв очікують конфлікти. Бачите? Стосовно чого у жовтні? Стосовно якоїсь тренування, практика. Тобто ви щось будете, то, те, що ви робите, ось бачите, воно, воно потім, ви з такою, можливо, будете жагою це робити, що можливо виникнути конфлікт. Тобто цей конфлікт буде в колективі, на роботі, з родиною. Тобто те, що спільно щось робиться, в той момент може з'явитися конфлікт. Якась спільна праця може або спільні процеси, які будуть відбуватися, вони можуть призвести до конфліктів у жовтні. Давайте ще одну карту нам як підказочку, ось вона тут. Але, дивіться, ніжність, проявіть увагу, таку, знаєте, співчуття до своїх любимих людей. Обніміть їх, заспокойте, будьте ніжними, будьте спокійними, будьте уважними до своїх близьких. І цей конфлікт буде анульований. Ось так я запитала. Ось, бачите, конфлікт на фоні якихось спільних, вирішення спільних питань. І все, ніжність допоможе вирішити цей конфлікт. Тобто, хай вами, вибачте, стілець мій, чи стульчик, чи столик щас полетить. Хай ніжність допомагає вам. Ось так. Давайте, які питання ще, які в нас ще процеси, новини на жовтень місяць, які чекають водолійчиків. Це вже у нас маги будуть нам казати. Ага. Ось домовленості, бачите, повага домовленості. Тобто вирішуйте конфлікти мирним шляхом. Ось, домовленості принесуть кошти.
І здоров'я, ви будете себе краще почувати, вас це якось зцілить. Бачите, дивіться. Тобто там такий конфлікт на фоні вирішення. Якщо ви приймете сторону позитива, добра, дозволите любові і зцілити цей конфлікт і не статися йому можливо, то дивіться, що це перше, це призведе до поваги, до домовленості. Вас будуть поважати в вашу таку натуру. Це дасть, ця повага і це до вас добре відношення дасть вам фінансовий ріст, тому що ви себе будете почувати на гребні волни, тобто де б ви там не були, може це стосунки в колективі. Повага плюс е, достаток, тобто фінанси, до вас потечуть фінанси, і це вас, е, я щоб перевести вірно, щоб не бути, як то не ісцел, ісцілить вас, розумієте? Тобто повага і кошти вас ісцілять, тобто це вам дасть ще плюс внутрішньої сили, фізичного здоров'я, і ви будете себе почувати краще. Тобто, бачите, в оцих конфліктах, в вирішенні якихось питань, якихось тренуваннях, якщо ви проявите душевну силу, силу вашого серця і вашої любові, все інше потече до вас, бачите, потече до вас і повага, і кошти, і зцілення. А ви ж знаєте, хто в нас водолій? Ви знаєте, хто в нас водолій в Україні? Ось послухайте, дивіться, які карти. І зцілення. Тобто далі в нас буде краща ситуація. Ну що, мої любі, наступний блок буде в наступному вже відео. На цьому я завершую цей, цей випуск і очікуйте відео вже незабаром. Це наш жовтень у нас були для прогнози такі невеличкі для знаків зодіака. Чао! Підписуйтесь на канал і ставте лайк, що ви не ставите лайки, любі мої. Вони ж потрібні для розвитку каналу. Дякую вам за перегляд і вподобайку.